Вітаю на уроці математики. Запишіть, будь ласка, 20 листопада, класна робота і каліграфічну хвилинку запишіть число, 1 сьома якого становить 7. Число 49. Запишіть, будь ласка. Поставте відео на паузу, виконайте завдання. Сторіночка 79, номер 448, працюємо усно. Назви 1 сьому кожного числа. Від числа 14 – 2, від числа 63 – 9, від числа 7 – 1, 28, 4, від числа 70 – 10, від числа 35 – 5. Назви числа, якщо 1 сьома його дорівнює 9, 63. Якщо 1 четверта дорівнює 5, 20. Якщо 1 десята – 10, 100. Якщо 1 восьма – 3, 24. Молодці. Наступне завдання 450. Визнач ціну кожного товару, якщо на картинці зазначена 1 третя його ціни. Тобто 1 третя – 7 гривень. Скільки буде коштувати капуста? 1 третя ананаса – 10 і 1 третя від ціни гарбуза – 4. 21, 30 і 12. Перегорніть сторіночка 80. Працюємо над задачею. Запишемо розв'язання письмово. У першому бутлі міститься 3 літри води. Це становить 1 четверту води, що міститься в другому бутлі. Скільки всього літрів води у двох бутлях? І так, в одному у нас з вами 3 літри. Запишіть задача 451. Отже, у нас з вами 3 літри – це 1 четверта другого бутля. Значить, 3 множимо на 4, дізнаємося, що в другому бутлі 12 літрів. Якщо в першому 3, в другому 12, разом 15 літрів. Запишіть, будь ласка. Поставте відео на паузу, запишіть. Наступна 451 задача. Ой, 52, вибачте. Марійка прочитала 8 сторінок. Це становить 1 п'яту всієї книжки. Скільки сторінок залишилось прочитати Марійці? І так, дивимося, якщо у нас 8 – це одна із 5 частин. Значить, скільки всього сторінок в книжці? 40, тобто 8 помножити на 5. Якщо із 40 сторінок Марійка вже 8 прочитала, скільки залишилося? 50 відняти 8. Запишіть задача 452. 8 помножити на 5 – 40 сторінок у книжці, 40 відняти 8 – 32 сторінки. Відповідь: 32 сторінки залишилось прочитати Марійці. Поставте відео на паузу, запишіть, будь ласка.
Наступне завдання 453 вирази ви виконуєте самостійно. Запишіть вирази 453 та виконайте їх самостійно. І переходимо до домашнього завдання. На сторіночці 80 у підручнику розв'яжи задачу 455 і вирази 456. Задача: від стрічки відрізали 3 метри. 3 метри – це 1 десята її довжини. Якої довжини була стрічка? Якщо 3 метри – це одна із 10 частинок, тоді, щоб знайти всі 10 частинок, нам треба 3 помножити на 10. І вирази дуже легенькі. Дякую за урок. Побачимося.